Грім ще гучніше грозиться, та хто му радий? Чи гора, що кришиться, чи коли зсувається в долину снігова лава, бритваючи дерева, як стебла. Не все, що гучить, щепиться до серця, а як заспіває маленький потя, то й крижаний стовп тане, або заціріпає свою співанку цвіркун у запічку, мій друг сердечний. Слухав би й слухав, аж спати шкода. А як густо дзвенить тиша, коли ніч переломлюється на день, весь світ завмирає в чеканні, і живність, і ріка, і земля, і небо. І кров твоя гусне з нею набирається чорноти. А далі ніч поволі вмирає і відроджується день. На початках він народжується в тобі, а далі розбуджує й світ. Чудно він говорив, і сам був чудний. Тому я й пішов за ним. Жив він під мостом, таку посілість, що й домом не назвеш, міг би собі придумати лише цей чоловік. Чотири мостові палі були обсновані дикою лозою і попідтикані тим, що принесла ріка. Хиткі стіни розбиралися на паливо і тут же доточувалися знайденими на березі довбеньками жердинами. Долівка була бита п'ятами і притрушена свіжим чебрецем і рум'янком. Тому в хижці жив вічний дух лугу, і вічно зітхала й кректала, як старий діду, стеля. Над головою дубові мостові плахти. Через шпари не раз сипався порох, а в жнива зернята збіжжя. Жига збирав їх і зсипав у рябунець, аби заколотити якусь сьорбанку. Найбільше тішився, коли мостом плуганили з Марамуреша соляні валки. Сіль, бувало, сипалась йому прямо в кулешу. Не треба було відриватись від роботи. Та яка то була робота? На облизаних водою, вибілених сонцем дощечках, що пробивалися на стіну зсередини, Жига малював. Стіни рябіли від прикурених ликів бородатих чоловіків, окатих жінок, голоп'ятої дітвори, птиць, риб, комашні і чуцернастої звіроти. Раз у 5-7 літ надходила велика вода і забирала це житловище. Жига не завжди встигав прихопити свої мальовидла, хапав лише рамну мішковину, що висіла на покутті, запнута полотниною. Стояв тоді на мості й журно поглядав, як збурена латориця несе в безвість його мальовані дошки. Лиця, вихоплені на волю з курних стін і промиті водою, підбадьорливо підморгували майстрові.
Та вода, як і все на світі, верталася в своє русло, і Жига брався обчищати стовпи від намулу і ліпити довкола них нове гніздо. Маленький, носатий, з кущавими бровами, він чимось ріднився з сірявою пташкою, що ув'язує своє кубельце на розсипках при воді. Коли стіни поставали наново, маляр чіпляв своє рамище на чільному закутті і прикривав його чистою сорочкою. Видавалося, що він забував про нього, та це було не так. Час від часу, ніби ненароком, відхиляв шматину і вдивлявся в масну чорноту, наче звідти, як у темне вікно, мав хтось зазирнути зночі, і тоді його очі дитинно блищали. В тихий час, коли не мав буденної роботи, Жига одягав чисту сорочку й ставав коло полотна з пензлем. Короткими турками щось мастив, відступав і довго дивився в глибини хижі. Тоді знову підносив пензлик сторожко, як до губів дитини, і по часі знову надовго завішував образ. Якось, коли Жига відійшов за білою глиною, я відхилив сорочку. Нараз нічого не узрів, та очі помалу звикалися з потемком. Зморщена смола вкривала полотнище, як кора старе дерево. Десь із глибини, з борозенок і тріщин прозирала воскова твар чоловіка. Хвилясте волосся прилипло до чола, на коротку борідку ліг вечоровий промінь, тонкі губи виказували стомлену усмішку, а очі, великі, блискучі, як мокра слива, щось запитували. Мені навіть тихий голос почувся, оглянувся – нікого. Ступив убік, той позирав на мене ще пильніше. Я сховався за комин, його очі знайшли мене й там, ніби злагідніли, але й далі запитували щось своє. Я затулив лице руками, залишив лише вузеньку щілинку між пальцями. Так ми любили дивитись на сонце. Той, здавалось, теж опустив очі, журливо позирав на землю. Я відкрився, він підняв очі, взір був твердий і протяжний, як дріт. Ця бавка мене настрахала, і я притьмом вернув малярову сорочку на місце. Той день посіяв у моє серце якийсь неспокій. Відтоді мені вчувалося, що в хижі перебуває ще хтось, і що він зорить за нами навіть через запинало. Я дочекався частини, коли Жига знову прикріпив до свого заповітного полотна і тихо запитав: «Хто він, цей чоловік?» «Спаситель». «Від чого він спасає?» «Кого від чого? Одних від недоброго світу, других від недобрих людей, третіх від лихих діл, четвертих від самих себе». Я боявся, що маломовний Жига не схоче більше говорити, а мені так кортіло знати, як це так. Уста Спасителя стулені, а він ніби щось промовляє. «Так є», — сказав маляр. «Мовчання пораз більше нам каже, ніж слова. Це як дзвони, язик їх непорушний, а вони й так ніби гуцують. Прислухайся якось».
А що він хоче нас запитати? Чи ми з ним? Як? Стрепенувся я з подиву. Як таке може бути? Ми тут, а його немає з нами. Він є. Не завжди видиш птицю, вона співає для тебе. Ти не можеш підняти очі на сонце, відчуваєш його. Вчорашній день вже минув, та якщо ти обернешся пам'яттю, трапонки дня знову будуть із тобою, як і люди, котрих тримає твоя пам'ять, те, з чим твоє серце завжди з тобою. Того дня він малював далеко за північ. Засинаючи, я добачав з лежанки, як образ на полотні набирає живої плоті різьблену ясності. Чисто, як живий, встиг я ще подумати, а на ранок обвислої сорочки на звичному місці не було. Шорстке рамище чорніло свіжою смолою, як віко труни. У мене впало серце, я вихопився на волю. Жига сидів на бережку і перебирав камінці, щербаті кидав у воду. Якраз благовістили на утренню. За плавою слався солодкавий дзвін. Чому ви засмолили Спасителя? Рубонув я. Жига втрачено мовчав, ніби нього вмер сородник. Як тепер ми будемо без нього? Впав і я на голосі. Ви ж самі казали. Якось будемо. Ми й так, то з ним, то без нього. Пожбурив плескача по воді навскоки і видихнув. Головне, Ферку, що він з нами завжди. Добрий місяць Жига до смоляної таблини підступав, а тоді на 3 дні й 3 ночі, як приріс до неї, я йому свіжу воду з латориці носив, аби остужував у духоті чоло. І вилиці його, і руки, й сорочка заструпавіли фарбами. Згорбатився, помарнів, очі на блідому виду блимали, як з-під попелу. Зате мальований образ вбирав очі, відбирав річ. Я дивився і боявся дихнути, аби не порушити густий спокій в очах Спасителя. Спокій, що холодив п'яти й пропікав груди. Мені кортіло гойкнути малярові, аби завмер, не рушав руками того чуда. А він усе тулив і тулив білячий хвостик, клав і клав барні оливи, і коли квачок упав йому під ноги, підмащував щось перстом і навіть ребром долоні, наче боявся, що втратить відміряний час, і чоловік зійде з просмоленого міха і піде берегом спасати рибарів, праль, водовозів, чередарів, що напувають худобу, й косарів. А я дивувався з іншого, як можна витворити таку красу корчуватими, замурзаними руками, котрі схибку хліба рівно не вріжуть. Назавтра прийшов за іконками.
Божий Семко. Звично вклонився, в пояс поклав до пристінка білий вузлик і корчагу вина. Від братії гостинки на добру споживу. Жига розчахнув двері і здер з єдиного віконця баранячий міхур. Прошу вступити в оселю, отче Симеоне, і прошу вашого присуду. Два снопи світла схрестились на образі, золота підкова над головою Спасителя тихо дзенькнула, озвавшись до сонця. Гість довго стояв, сплівши долоні на руках. Клин шпакуватої бороди здригався, як крило підбитої горлиці. Всі мовчали, і ріка під дверима теж мовчала, стих навіть міст. Озвався чернець, його всі називали Божим Семком, лишень Жига отцем Симеоном. Моє серце, пане скуснику, впало на коліна й мовчить, але мій розум, як завжди, запитує, цього разу хоче вивідати, чому нарізно позирають очі, хіба одне дивиться на ангела, а друге на лукавого? Бо в одному оці хліб милости, а в другому меч покари. Позір чоловіколюбця і судді. Я б волів, мій солодкий брате, аби хліба любові було більше, аби всі наїлись ним, а мечів і так вистачає, легше махати ними, ніж перти орала в крем'яниці. А пензлем, хочете сказати, ще легше водити? Видихнув гіркоту з себе маляр. Того я не казав. А якщо ви так гадаєте, то прив'яжіть до пензля камінь. І що з того буде? А нічого, лише руку рве. Голубине перо, яке б не було легке, само в небо не злетить без живого голуба. Так і людська скусність без іскри Божої лише втома рук і духу. А вам уділено, то й несіть свій хрест, коли легкий, коли тяжкий, як у кожного з нас, талантного чи безталанного. Ви творіть, а ми будемо оглядати й судити, бо легкі на суд ті, що не творять. Чернець випустив з бороди усмішку, як білу голубицю, взяв маляра за стан, тонкою рукою повів берегом, а другою щось плавно писав у воздусі. Жига клепав головою і ухляло відмахувався. В такому тісному здвоєнні вони здавались чудною птицею, в котрої одне крило чорне, друге біле. Вона могла б злетіти, але їй добре й на землі. Другого ранку закутень знову чорнів смолою, її на полотнищі налипало вже в три моїх пальці. Я міг лише здогадуватись, скільки разів Жига замащував своє малювидло, аби на ньому пласті почали все наново. Зате інша робота йшла йому в нитку. Легко давалися апостоли на липових табличках, довговиді лагідні діди. Вони держали своїх купок і були схожі, як брати, але замовці, ченці і миряни легко їх розпізнавали і іменували.
І тихо раділи придбанню, ніжно протираючи лак рукавом. Мене довго не полишав подив, як Жига, ніколи не стрівши наживо тих людей, відбивав їх лики з такою точністю. Якось я насмілився запитати про це, але той відмахнувся звичною одмовкою. Куриця теж несе однакові яйця, хоч ніхто її цьому не вчив. Ті красні деревинки ситно живили нас. За них давали муку, шкварки, молоко, солонину і всяку городину. Там я вперше лизнув меду, і піднебіння моє і язик наче розтанули в роті. Там я вперше вкусив сиру і збаг тоді сенс Олениної примовки: мала грудка, зате сиру. Вона, та сирна головка, скидалася на груденя молодої пралі, що вислизнуло з пазухи, коли та яро товче пранником на пергаті, і, мабуть, таки пахла, як жони в молочних рядах торговиці, підпоясані лляними фартухами. Святі файно годували, та підмічав я, що Жига мав більшу хіть до іншої роботи, котра не вартувала нічого, хоча й роботою гріх назвати, дурощі й збитки самі. Припадала на нього сверблячка замальовувати все, що хапало око довкруж, і хапався він за це невтолено й повсюдно, наче боявся віддати щось плинності часу, спішив запечатати образ живого світу на непорушній площині, по 10 зачинів до ряду брав, аби замалювати якесь дерево, чи пень, камінь, чи горбець, палий лист чи рясне квітковиння. А що вже казати про псів, котрі ув'язувались за мною, про людей геть мовчу. Тією хворотною пристрастю маляра користався не один пройдисвіт. Хіба лінивий чи дуже гордий не збочував з мосту до його гостинного кострища. За роки возові колеса нарізали в греблі колію, що зміїлася до Жигової халабуди. Так і прилипло до тієї місцини Жигова гостинка. Тут було завжди глітно, декотрі подорожні приставали й на ніч, стелили собі під хурами. Тоді я ще не знав, чому люди тягнуться до блаженних легких душею. Коло них влегшують свої тягарі, перепочивають і несуть їх далі самотиною. А в Жиги душа була легка, як його пензлі, наскубані з білячих хвостів. Поки завізна челядь пила дармове монастирське вино і обертала язиками, маляр спрагло чинив своє діло. Вуглик в моторних пальцях аж скришився на сажу.
Мальовані парсуни виходили, як у водному дзеркалі, притемнені й ламкі, наче прозирали з річкової глибини, їх опуклі лиця колихалися. Я питав майстра, чому воно так виходить, бо я хочу схопити чоловіка не лише спереду, а й збоку, і ззаду, і згори. Дивина, скупо наметані кривульки, рісочки й чарочки оживляли вільхову дощицю. Жига не марудився вимальовуванням, зате терпеливо прописував прищурене око чи одвислу губу, роздутий ніс чи хрящувате чоло, клапаті брови чи жужварене зморшками чоло. І живий бідака гейби прилип навічно до табли, аж самому було смішно. Один сказав, що й в дзеркало потому буде боятись зазирнути, аби не тріснуло зостраху. Придобрені гостиною просто неба, люди мали це за веселу забаву. А найбільше Жига любив малювати руки. Слова – полова, рот – гріховод, очі лукавчі, а руки ніколи не брешуть, бо руки годують, на них уся чоловікова планида прописана, все, що було і буде з нами. Я розглядав свої замурзані руки, загадуючи, що чекає мене в будучности. Маляр перехопив мій взір і сказав: «Видиш, у тебе долоні різняться, одна грабельками, аби загрібати до себе, друга розчепірена, аби роздавати. Це добре, бджолу не випустиш, меду не матимеш». Він видів те, що інші не помічали. У наших мандрах по хащах раптом ставав перед розчахнутим блискавицею буком, витягував з-за вуха грифлик і починав щось фіркати на рукаві сорочки. Коли не було на чому, міг шкрябати нігтем на корі, писати прутиком на піску. Його не обходило, що далі буде з його замальовками. Він приміряв свою руку до незримої руки майстра, котрий витворив цю красу. Раз сиділи ми з ним на бережку Латориці, літе заполудня сповило нам плечі. Ріка прухкими струменями купала траву. Кожен у таку годину леліє свою душевну надобу. Жига дитиною придивлявся до тонкокрилої бабки, що зависала над водою. Ніздрі його трепетали, як її вертулки. «Чи є щось таке, що ви не могли б намалювати?» – спитав я його. «Є, воздух. Він нас живить, гріє, холодить, дає нам звуки, помагає рухатись, а барви своєї немає, хоча сам барвить увесь довколишній світ». Я обертав очима й справді все видів, крім воздуха.
Наші очі, Ферку, брешуть, все не так, як ми видимо. Трава не зелена, небо не синє, сажа не чорна, полотно не біле. Це так видять через воздух наші чоловічки в очах. Маленькі скалочки, що відбивають сонце. Я муштрую очі, аби протяти цю пелену і взріти все так, як є насправді. Тому я виджу світ переломленим, таким, як очеретина у воді. Вода ліпше нам показує, ніж воздух, бо ми й самі з води. Я не знав, що й думати про почуте, а він запально вів далі. Затям, Ферку, істину. Під свічкою темно. Світ не такий, яким його видять інші люди й будуть тобі розказувати про нього. І не такий, як ти сам його видиш очима, світ інший. Треба докласти розум і серце, аби обернути його навиворіт. Лише тоді ти збагнеш ціну кожної яви, кожної стрічі, кожного слова, а головно будеш цим користуватись, бо скарби не в скринях, а під ногами. Якщо для тебе кожен камінь, кожна трісочка і перце птиці, кожне слово почуте будуть цінністю, то ти на кожному ступні натикатимешся на скарби, багатим будеш, Ферку. Чуєш? Я чув, але мовчав, бо не знав, що повісти. Встав я звично зі своєї твердої постелі. Сплю я на горіховій ляді, постеливши вовняний покрівець і поклавши під потилицю розколене полінце, обтягнуте шкірою. На зорі. Вдягнув коноплячі гачі, таку ж сорочку і побрів босака до ріки. Росяниста отава пекучими глицями пронизувала ступні, з-за кучавського дубняка, як жовток на опарі, блиснуло сонце. Я встиг. Кожного рана я стараюсь прийняти його як першу молитву, так як учив Лінь. Очіша ввібрати ранню благу полумінь сонця і розпустити її по тілу, по ниточках нервів і потічках крові, напити живильної сили на цілий день і цілу ніч, до другого сонцесходу. Майже щоденно я приймаю цей дар, і тому мій зір досі справний, лиця бордові при сивині, а п'ясть тверда. Коли в ранньому пробудженні світу зима чи то літо, стоїш ти босоніж на землі і притягуєш очима сонце, то в'яжеться небесна тятива із земною дугою, і ти сам ніби стаєш пружним луком, готовим щомиті до стрілу. Так казав Лінь, вузькоокий чоловік із тих країв, де сонце встає найскоріше.
Далі я розігрівся підскоками й бігом з рябим навипередки, а далі ввійшов у ріку. Вона прийняла мене зі звичним спокоєм сили, легко штовхаючи в груди, і я піддався волею її керунок і поплив, набираючись свіжості, розростаючись грудьми. Ніде так не любо мені, голому й чистому, як у водах моєї латориці. Кожного разу це однаково повнить щемною радістю. Ріка змиває сажу снів і наливає тіло силою, принесеною з горових печер і лісових кореневищ. Латориця грала і цвіла, як завжди після нічного дощу, шелестіла клоччям піни, яку в нас називають річковим цвітом. Я спливав до старого моста, а рябий біг берегом, закусивши ремінь з перев'язаною вдягачкою.